Корисна, дієтична і знову популярна. В Україні стартував сезон спаржі. Ціни, смаки та де її вирощують, наша Вікторія Резун розкаже.
Ми збираємо спаржу, яка ростом ось така десь приблизно до 25-26 см. Ось цю ми залишаємо до завтра, завтра ми її зріжемо, а ось цю можемо сміливо зрізати. Глибоко в землю не занурюємо, ось так зрізаємо. Готова спаржа ось такого розміру. Оце ми зрізаємо, відкидаємо. Ця частина може бути трошки твердою, тому ми ось такий розмір, це ідеальний розмір.
Це спаржеві плантації прикарпатських фермерів. На перший врожай Майя та Володимир чекали 3 роки.
Мені дуже сподобався її смак унікальний, і я відчула сильне-сильне бажання її вирощувати. Я придбала насіння, посіяла, чекала 3 роки, доглядала. Так, це був трохи такий важкий шлях, але він навчив мене терпінню, любові. І воно окупилося тим, що люди потягнулися до смачного, я не очікувала такого.
Збирають урожай спаржі з квітня до червня. Культура потребує ретельного догляду, хорошого ґрунту та чимало часу.
Зараз через складні погодні умови збір почався трішки пізніше. Ми почали 22 квітня збирати, і в нас були перериви, тому що були в нас і град, і холод, і спаржа росте при високих температурах. Якщо температура не дозволяє, вона зупиняється в рості. Тому у нас було кілька днів і перериву. За цей час утворились черги, люди записуються, чекають на спаржу.
Прикарпатська спаржа, додає підприємиця, ще й екологічно чиста, бо її вирощують без жодних добрив.
Спаржа – це також одна з небагатьох культур, яка не втягує нітрати. Тобто для її вирощування не потрібно добриво, оскільки наша чудова українська земля гарна, це чорнозем, і вона багато містить корисних елементів для живлення, яке необхідно для спаржі. Тому ми не використовуємо добриво взагалі.
Не лише смачна, а й корисна. Спаржа допомагає травленню, а ще знижує тиск, кажуть медики.
Вживати можна і діткам з 3 років спаржу. Корисна вона тим, що має велику кількість мікро- та макроелементів, має вітаміни С в собі, Б та Е. Також, зокрема, вона містить вітамінів групи Б, це фолієву кислоту, яка може бути і корисна і вагітним жінкам або в період планування вагітності. Взагалі, в принципі, фолати корисні всім нам. Також вона містить клітковини досить багато. Це, зокрема, інулін, який корисний для нашого кишківника, який стимулює ріст корисних бактерій в кишківнику.
Окрім традиційної зеленої, вирощують також і фіолетову спаржу. Загалом на плантації в день збирають по 300 кілограмів цієї культури.